З самого ранку на театральному майдані Луцька людно. Сюди з благодійним ярмарком приїхали волонтери з Ратна, що на Камінь-Каширщині.
Так у себе повелося, що в Ратно провели ярмарку, торгували сто п'ятдесят п'ять тисяч і вирішили ще поїхати до Луцька, тому що на сьогодні наших хлопців вистачає і їжі, і одягу, але їм сьогодні не вистачає квадрокоптерів і не вистачає тепловізорів, на які ми і заробляємо гроші.
Пані Лариса каже, завдяки попереднім благодійним ярмаркам вдалося відправити хлопцям на передову вже два квадрокоптери. Тож волонтери сподіваються, що завдяки ярмарку у Луцьку вдасться ще більше допомогти військовим. І дійсно, охочих придбати щось на благодійному ярмарку багато. Як розповідає організаторка, усі смаколики виготовлені власноруч, а до їх виготовлення долучились чи не усім селищем.
Залучили до ярмарку наших жителів, і діток, і батьків, і директорів так само. І всі дуже-дуже старалися для того, щоб підтримати нашу перемогу.
З-поміж продажу смаколиків благодійний ярмарок має ще й розважальну програму, яка лучанам ну дуже до вподоби.